Про стрес зі знаком мінус і зі знаком плюс, про три кола-обереги, про користь медичного канабісу, про те, чому не слід стримувати сльози та чому іноді гітара краще за бубон, розповість психологиня Наталія Валовська. Почнемо з того, що сьогодні ваше професійне свято, День психолога. З чим я вас і ваших колег вітаю, це по-перше.
Дякую.
А по-друге, дійсно є про що поговорити. Ось скажіть, наприклад, у якому психологічному стані, на ваш погляд, на погляд вашої професійної спільноти, перебуває сьогодні українське суспільство?
Перебільшено це буде стресові, тривожні стани, бо ті руйнівні дії, які нанесла психіці українців повномасштабна війна, вони такі тихі, непомітні, але дуже руйнівні. І їх спочатку, можливо, навіть не можна помітити одразу. Це по-перше. По-друге, людина не завжди може відстежити якісь зміни в своїй психіці. І по-третє, це, звичайно, що людина з якимись упередженнями, що психологічна допомога потрібна тільки психічно нездоровим людям.
Є таке, я пізніше про це запитаю обов'язково.
І так, це також не дає можливості більше працювати з цими людьми і більше робити якусь статистику.
А як цей психологічний стан змінювався протягом двох воєнних років? Як змінювалося наше сприйняття того, що відбувається, наші емоції, наші почуття?
Угу. Спочатку це була така акумульованість нашого суспільства. Ми дуже іспитали такий стрес, страх, і він заставив нас рухатись, щось робити. Нам так було легше. Але потім цей стрес повинен бути, ну, був перерости там в щось, в якісь інші, наприклад, процеси в нашому організмі. А за 2 роки повномасштабного вторгнення хтось звик до цього свого стану, у когось він більш, скажімо так, гіпертрофувався, тобто став більш ярко емоційно вираженим. І тут можна дивитись, і що з цим робити, і це видно. У тих людей, хто не може це осознати, то з цими важко працювати, з людьми з цими.
А які питання щодо нашого психологічного стану залишаються актуальними завжди?
Угу.
А які нові проблеми виявила ця війна?
Я думаю, що просто більш звернень стало з приводу тривоги, з приводу хвилювання за майбутнє. Наприклад, ми не можемо спати нормально. Тому, якщо, наприклад, ми не піклуємося про своє фізичне тіло, а у нас дуже втомлюється мозок наш. І коли він втомлюється, у нас з'являються такі когнитивні викривлення. Тобто нам здається, ми щось збільшуємо. Наприклад, там щось сказали, там якусь таку інформацію, яка не дуже може там когось спантеличити. Але коли ми уставші, коли ми не попіклувалися про себе, то ми можемо це, ну, сприймати як якусь вообще величезну катастрофу. Тобто це важливо тримати базу. Базу – це сон, їжа і наші якісь там хобі, спілкування з близькими і таке інше. Це той фундамент, на якому буде базуватися наше ментальне здоров'я.
Що скажете про ставлення у суспільстві до психолога, до психотерапевта, про ступінь довіри до них?
Угу. Ну, дивіться, не дивлячись на те, що є багато інформації і в СМІ, і в медіа, я читала недавно статистику, ну, що я вам хочу сказати, не побільшало людей, які стали більш довіряти фахівцям, бо все одно є ті люди, які з упередженням ставляться до професії психолога, психотерапевта.
Нема у нас ще такої традиції, так?
Так, але це запит є, і люди звертаються все ж таки. І не одразу це буде. Добре, що ось ви цим займаєтесь, що ви популяризуєте цей напрямок. Так, що це така гарна величезна допомога для суспільства.
Нам ще не так погано, щоб звертатися <laughs> до психолога.
А я не знаю, от на вашу думку, коли потрібно звертатися, коли вже це вас привезли, вигрузили, верніть чистим, так?
Ну, на всяк випадок, кому? І ви не розумієте, де ви, що ви, хто ви, так?
Зробіть чистим. Да.
Ну, добре. А хто виявився більш психологічно стійким? Чоловіки, жінки, діти? Та у чому це проявляється? Можливо, якісь приклади.
За рахунок, наприклад, там, того ж гормонального фону, але жінки звертаються частіше.
Це не каже про те, що вони виявились найбільш нестабільними. Мені здається, що це більш про усвідомлення, що вони більш усвідомлюють того, що їм потрібна допомога. Чоловіки, як і раніше, не дуже звертаються, бо з дитинства хлопчик – це козак, він не плаче, йому не грустно і йому не боляче, коли його тріснули, наприклад, якимось грузовичком по голові.
Хоча іноді корисно і поплакати.
Не іноді <laughs> корисно. Дивіться, природа все зробила. От все зробила. Коли ми плачемо, там якісь токсини виходять. Це облегшує наш стан. Ну, нам же стає легше, коли ми поплачемо. Коли ми
Ото жінки частіше плачуть, тому вони...
так ми живемо довше.
Ось.
Да. Ну, і чоловіку, і жінці одночасно отак же болить. Але жінка, як в неї є такий дозвіл в суспільстві свої емоції та почуття показувати, а чоловікові нельзя, не можна. Це таке запрет, табу. І це все всередині. Але, як казав Фрейд, подавлені емоції нікуди не зникають, вони потім проявляються по-іншому, може гораздо хуже буде.
Як реагують діти?
З дітьми краще в плані того, що вони ще діти і в них більш лабільна психіка. Тобто, якщо завчасно потрапити до фахівця, з дитиною краще працювати в плані її, скажімо так, зростання його травми. Тобто дитина в травмі буде зростати більше, чим, наприклад, хтось вже дорослий, у кого є упередження, у кого є такі ставлення, знаєте, такі консервативні там якісь такі.
Добре, таке питання. Які психологічні травми особливо небезпечні і що робити, якщо компетенція психолога не відповідає тяжкості стану людини?
Угу.
Буває же таке?
Ну, так, буває. Ну, по-перше, це діагностика того, коли до нас приходить клієнт, ми його діагностуємо, так?
Так.
Ну, наприклад, виявляємо, що в нього. Там, да, у когось можуть бути якісь органічні порушення. Психолог точно не буде з цим працювати, бо він не може, тут потрібно медикаментозне лікування, і він його перенаправить до іншого фахівця, наприклад, до психіатра.
Добре. А як часто трапляється так, що допомога психолога, ну, скажімо так, не допомогла? Не допомогла. І хто у такому разі не впорався? Психолог чи людина, яка звернулася за допомогою?
Угу. Є багато різних методів в психології, в психотерапії.
Так.
А комусь підходить один метод, комусь інший. Це по-перше. По-друге, саме головне – це налагодження контакту, в якому методі буде працювати.
Ну, хто це вирішує? Психолог ж? Не людина ж, не пацієнт.
Не, дивіться, коли клієнт йде до лікаря, ну, тобто до психолога, він читає про нього інформацію, да, і дивиться, в якому методі працює.
Так. Так. Так.
Наприклад, там клієнт-центрована, там психоаналіз чи ще щось.
Угу.
І він же ж може почитати, що про цей метод, сам для себе вирішити, що мені буде більш комфортно.
Приклад є, можете навести?
Того, що хтось десь не впорався.
Ну, так, так.
Це я пам'ятаю, на першому курсі педагог нам розповідала про, скажімо так, як працює навчання. Тобто, якщо вчитель хоче вас чомусь навчити, але у вас нема до цього ні таланту, ні хисту, ні взагалі ви не хочете, то скільки б цей вчитель не бігав з бубном вокруг вас, вам це буде нецікаво.
Так, так.
Ученик хоче чомусь навчитись,
Так, можливо, потрібно було бігати не з бубном, ну, наприклад, з гітарою якось там.
а з чим? Тобто міняти інструменти.
Так.
Ну, дивіться, я ж про це й кажу, що якщо вам не підходить цей фахівець, ви завжди можете бубен змінити на гітару.
Ну, логічно. Так, чи пам'ятаєте ви найважчий приклад у вашій практиці за останні 2 роки? Іменно професійно складні такі.
Угу. Ну, давайте так. Була жінка з Харківської області. Це на початку вони сиділи у підвалі, і вони там згуртувалися, готували їжу. Там були чоловіки, жінки і діти. І вона казала, що вона була істопником, вона топила якусь пічку, яку вони соорудили. І вона з такою насолодою казала, вони мені, я всю ніч топила цю піч, а вони давали мені поспати. І вона з такою любов'ю казала про цих людей. Но особливо, що мене вразило, це коли вона казала, що коли були дуже сильні бомбардування і бомби кидали там поруч, то вони, не зговорюючись, жінки взяли в круг дітей, закрили собою, а чоловіки, не зговорившись з жінками, стали за жінками поряд і зробили таке коло, оберігаючи саме дітей. Це мене дуже вразило.
А з чим вона прийшла? З якою проблемою?
Ну, там проблема була, насправді, дом далеко, я тут, я хочу додому, але вразило мене саме це.
Я десь читав, що стрес, який зараз скрізь, буває зі знаком мінус і зі знаком плюс.
Угу. Угу.
Агресія теж буває негативною, буває позитивною.
Угу. Угу.
Оце як і що краще для людини та для суспільства?
Ну, дивіться, корисний і некорисний стрес. Некорисний – це коли поряд щось трапилось дуже страшне, наприклад, там розірвалась бомба, там, де, і це буде на вплив на психіку і на тіло інше, ніж те, що, наприклад, я йшла до вас, і я трошки хвилювалась. І це нормально. Якщо я це буду, мій мозок буде розуміти, що це нормально, бо мені ця тема важлива, я вдячна, що ви мене запросили, і так мені хочеться донести свою думку якомога краще. Тому я буду хвилюватись. Це такий корисний стрес, щоб, ну, типу, перевірка на те, що жива ти там чи не жива. Ну, тобто я якось реагую. А якщо ми вже знаходимося в хронічному стресі, то він доволі таки руйнівний для організму є.
Для суспільства теж.
Ну, тобто так, бо ми ж, ну, суспільство состоїть же ж із індивідуумів, тому можливо.
Якщо критична маса. Да. Кожна людина, ну, по-своєму реагує на ту та іншу ситуацію, на ту чи іншу подію.
Угу.
Ми по-різному емоційні, по-різному чутливі.
Да.
Чи означає це, що і загальних рецептів для збереження психосоматичної стабільності теж немає? Чи все-таки є щось універсальне?
Комусь підходить вимальовуватися, комусь підходить витанцьовуватися, тобто робити щось через тіло або через, наприклад, там малюнок, чи через якусь там арт-терапію. А можливі ще вправи, наприклад, дихання. Мені подобається дихання, бо це те, що ми можемо контролювати. Це база, про що я казала. Це сон, це їжа, це вода, це прогулянки, це критичне мислення, тобто фактичне мислення. Це коли нам щось здається, там щось ми там у себе в голові розганяємо, там в цьому театрі. І ти собі задаєш питання, а дійсно це так? Ну, що я бачу? І що я відчуваю, да? І якщо, наприклад, ви кожного дня лягаєте спати о 10-й вечора, за час до цього ви не дивитесь новин ніяких, не позитивно-емоційних, не негативно-емоційних, бо це все одно ресурс. Ми виснажуємось, навіть коли ми дуже радіємо.
От подивіться, поспостерігайте за собою, коли ви і порадувалися, і попереживали за щось, то виснажені ви будете майже однаково. Бо це все емоції, ми на цьому живемо, це наша така енергія. Якщо ми будемо дотримуватись там, собі зробили такий режим, да, і дотримуємося його, то це наше допоміжне, це наша база, це наші такі, скажімо, це фундамент, на якому ми можемо вже вистраювати, надстраювати різні техніки, пробувати і все інше. Ну, оця база повинна бути. Щось потрібно зробити, щоб вона в нас була.
Добре, і останнє. Сподіваємося, що війна все ж таки закінчиться перемогою, але скільки часу, на ваш погляд, після закінчення цієї війни буде психологічно відновлюватись Україна?
Угу. Нашою.
Ну, можливо, якийсь досвід інших країн можете згадати.
На мій погляд, це таке складне питання. Не хочеться бути популісткою і щось таке розповідати чи вгадувати. Знаю дослідження, які читала там, да, що кажуть про українців, які вони можуть бути після закінчення війни, після нашої перемоги. Одного якогось такого прям однієї лінії поведінки не буде, да, все різне.
Ні, ну всі різні.
Але що нас буде об'єднувати, це така дуже, скажімо так, ми будемо прагнути справедливості, бо ми були травмовані, ми були, ну, ми пережили все це.
Прагнути від кого ми будемо?
А ми будемо, от це хороше питання. Я думаю, що ми будемо прагнути <laughs> від усіх, і від себе, і від себе, і від себе, і від оточуючих, і від держави, і від усіх.
Одне діло від себе, а інше... Дякую. Будемо сподіватися, що оце коло, де усередині діти, потім жінки, а потім чоловіки, воно так і буде.
Угу. Угу.
Це нас згуртує і все буде добре.
О, дякую, що ви на цій ноті закінчуєте. Дякую.